Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Перебуваючи на відпочинку у Трускавці, для проживання ми обрали отель туркомплексу 365. В отелі все враховано і продумано для вашого зручного відпочинку. Відпочинок ми поєднували з лікуванням, а тому наявність в отелі бювету з мінерально-лікувальною водою було дуже зручно. Після прийому терапевта була рекомендація по споживанню води, яку, коли і в якій кількості пити. В асортименті була Нафтуся, Марія, Східницька джерельна із 118 джерела, це вода аналог Боржомі, а також Моршинська рапа із джерела за номером 6. Рухаючись у часі 365, відпочивали і лікувались. Зручний графік роботи бювету та медико-лікувальної частини дозволяли нам відвідувати екскурсії, а їх організатори пропонують на любий смак, по декілька на кожен день. Відносно бювету чисто, зручно, затишно. Пластикові стаканчики на барі в холі безкоштовні, як і водичка для всіх проживаючих в отелі, також безкоштовна. М'які зручні крісла дозволяли сидячи вживати воду. На ресепшені у медико-санітарній частині можна записатися до лікаря, на здачу аналізів, на проходження обстеження, на масаж та інші процедури. На стенді центру більш докладно про кожну із процедур. Дякуючи ЗСУ, ми рухались у часі 365, оздоровлювались, отримували задоволення. А я вам нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. І до нових зустрічей! Не жалкуйте пальчика догори та підписку.